Людям завжди цікаві чужі гроші. тисяча п'ятсот доларів. Як би це боляче не звучало, ж дуже болюча тема переїжджати. Мені ж обідно просто від того, ми ж гроші заробляємо для того, щоб їх витрачати.
Всім привіт! Новий день, новий ранок, і починаю я його, як завжди, з кави. Ну що, ласкаво прошу мою суботню рутину, або як це сприймаю я, це, знаєте, як рівень в ігрі, і якщо це все не зробити, рівень не пройдений і у новий тиждень не допускаєшся. Ладно, це все жарти, але правда в тому, що так проходять ранки суботи. Отже, я провела вже Мішу на роботу, поговорила з бабусею, поснідала і приступаю до прибирання. Для вас це все пройде буквально за дві хвилини, а у мене це майже чотири години. А тепер увага, мій особливий стиль застеляння ліжка. Розмір кінг, і воно настільки гігантське, що я по-іншому просто не можу. На столі наслідки сніданку, тому я це забираю і переміщаюся на кухню. Ховаю сушку для посуду, посуд. І, до речі, цікавий факт про мене. Прибирання мене дійсно заспокоює, тому мені це навіть подобається. Приступаю до раковини. Я, до речі, люблю її мити содою. Після соди, мені здається, це мега все чистеньке, блискуче. І знаєте, що цікаво? Як би це зараз смішно не прозвучало, але монтаж цих двох хвилин прибирання зайняв більше часу, ніж саме прибирання. Тут я перебрала всю тумбочку з хімією, а тут не по зрозумілій причині не розчинилась капсула порошку і доводиться перепирати. Добре, що це все роблю не я, а пральна машинка. І переходимо до ванної кімнати. Обов'язково забираю з поверхні засоби гігієни і, до речі, прибирати ванну я люблю найбільше з усього. Колись я думала, що найважче доглядати за чорним, але як виявилось, що найгірше це біле. От хто придумав ставити білу плитку у ванній? Взагалі просто ставити білу плитку, хто придумав? Я оце зараз поприбираю, а буквально через день-два все виглядатиме так, ніби тут місяць ніхто не прибирав. Так, вдих-видих і продовжую. Залишилось помити найпікантніше місце хати і майже все. До речі, поки я вам тут розказувала, вже половина роботи зроблена. І от так, знаєте, ще пару разів познімаю то прибирання, психану, куплю штатив, світло і перейду взагалі в формат clean. В останню чергу прибираю вітальню і викидаю сміття. До речі, досить зручно, коли це можна зробити прямо в під'їзді. І після цього всього приводжу в порядок себе і переходимо до теми цього відео.
Всім привіт! Нове відео і нова тема під'їхала на наш каналчик, отак я вам скажу. Я думаю, що ця тематика буде вам цікавою, тому що людям завжди цікаві чужі гроші. А сьогоднішнє відео це про наш бюджет в Канаді. Я зараз вам скажу приблизні такі суми, на які ми обов'язково витрачаємо певну суму грошей в місяць. Тобто, що ж я маю на увазі? В залежності від місяця може змінюватись і ця сума. Наприклад, взимку йде менше на різні розваги, влітку йде більше на різні розваги, але взимку зато більше, наприклад, буде йти на певні комунальні послуги, а влітку менше. Я думаю, ми зрозуміли хід моїх думок. Продовжуємо. Кожного місяця на житло у нас іде тисяча п'ятсот доларів. Звідси також і випливають комунальні. Наприклад, так як вода, тепло у нас вже включені в нашу орендну плату, тому ми платимо тільки за світло, і це приблизно виходить від тридцяти до п'ятдесяти доларів в місяць. До комунальних послуг я віднесу світло, інтернет, це приблизно іде сто-сто двадцять доларів в місяць. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся повну суму, скільки ж ми витрачаємо в місяць в Канаді. Страховка машини. Це взагалі мега болюча тема для нас, для тих, хто тільки приїхав, коли у вас немає іменно канадського стажу в канадських страховках, ця сума є занадто-занадто велика. Отже, страховка на машину нам обходиться в триста тридцять п'ять доларів. Як би це боляче не звучало, але це гірка-гірка правда. Наступне – це паливо. А без машини тут важко, тому приходиться витрачатись на паливо, плюс Міш працює в зовсім іншому місці, йому приблизно, я не пам'ятаю, тридцять-сорок кілометрів добиратись до роботи, тобто ви уявіть в одну сторону назад. Ну, ми порахували, що в тиждень це виходить мінімум сто доларів. Ось так от. Так що в місяць, в залежності <laughs> скільки там тижнів, скажімо так, чотириста-п'ятсот доларів іде на бензин кожного місяця. Продукти. Це також залежить від місяця року, чи це зима і нам хочеться сидіти тільки вдома, чи це літо і нам хочеться кудись вийти, розвіятись і, допустимо, ми не тільки готуємо вдома, але й купляємо там їду на виніс, різні замовлення, ресторани, бари, кафе. Тому, якщо взяти іменно от зараз, зараз наш період, у нас на продукти в середньому йде шістсот-вісімсот доларів в місяць. Розваги, знову ж таки, залежить від того, чи зараз літо, чи зараз зима. Ми дуже любимо подорожувати, ми любимо досліджувати різні нові місця і стараємося побачити якомога більше. Але також, так як ми проживаємо в Канаді, платити потрібно за кожен свій пройдений, я не знаю, сантиметр просто на вулиці. Допустимо, якщо ви банально хочете поїхати навіть погуляти по лісі, допустимо, в якийсь трейл, вам потрібно брати резервацію, і за цю резервацію вам потрібно платити. А також вам потрібно платити плату за сайт, на якому ви взяли цю резервацію. Отак от. Канада. Тому, якщо взимку, так як зараз, я навіть не знаю, чи у нас іде сто доларів на розваги, тобто це якісь там кінотеатри, якщо поїхати кудись погуляти, за паркінг заплатити, ну, сто доларів. Якщо це літо, то і в залежності, куди ми їдемо відпочивати, я думаю, що це може доходити і до п'ятисот, і до шістсот доларів в місяць. Мобільний зв'язок. <laughs> Також дуже болюча тема, так як мобільний зв'язок тут дорогий.
І він нам получається приблизно в сто п'ять доларів в місяць за два мобільних тарифи. Найбільшу частину бюджету забирає саме житло. Воно тут просто, я не знаю, якісь колосальні, нереальні ціни. Мені ж обідно просто від того, скільки віддається кожного місяця за житло. Але мусимо до цього звикати або переїжджати. Щодо продуктів, до речі, ціни відрізняються не дуже від України. Я от декілька місяців тому літала в Україну, і знаєте, коли ви приїжджаєте сюди, ви спочатку переводите канадський долар в українські гривні, щоб приблизно орієнтуватися, що скільки коштує. То цього разу це було навпаки. Я приїжджала, переводила просто в долари, і я розуміла, що більшість продуктів можуть бути навіть дорожчими, ніж тут. Тобто, і я чесно не розумію, як на українські зарплати можна жити з такими цінами на продукти. До речі, в мене є відео з поїздки в Україну, тому прикріплю його ось тут. Заходіть, дивіться, буду вам там рада. І там ви можете подивитися, як відбувалася взагалі, в принципі, моя поїздка в Україну, дорога, як проходив весь мій час там. Тому ласкаво просимо. Розваги всюди забирають багато грошей, але в Канаді особливо. Не дивлячись, що це якісь прям там курорти, я не знаю, там моря, туристичні місця, але банально, практично за кожен вихід з хати вам потрібно платити. Ось так, за кожнісінький сантиметр. Тобто, куди би ви не хотіли піти чи поїхати, ви ж все одно використовуєте або транспорт, який тут також є недешевим, або ви використовуєте власний транспорт, а не громадський, і вам потрібно тратитись і на паливо, і на паркінг, і воно котиться, котиться, от як сніжна кулька, воно просто намотується, намотується, а сума ваша росте, росте, росте. Так що майте на увазі, якщо <laughs> ви плануєте хоч якусь міні-маленьку вилазку, вона обійдеться вам в певну копійку. У нас є на каналі відео, як ми їздили в кемпінг і як ми робили ці всі якраз резервації, щоб банально просто поставити собі палаточку в лісі і, як це, побути серед тваринок, серед природи, але за все потрібно платити. Тому відео я прикріплю ось тут, там ви можете побачити, як ми це все резервували, як ми це оплачували, як відбувається весь цей процес. І, в принципі, на каналі зараз є дуже багато вже відео наших подорожей Канадою, а саме нашою провінцією Онтаріо. Ці подорожі є відносно легкими, якщо у вас є автомобіль, тому запрошуємо до перегляду, дивіться, переглядайте, якщо поїдете нашим маршрутом. Дайте, будь ласка, знати, як все пройшло, сподобалось, не сподобалось, скільки у вас за це все вийшло. Буду рада вашому фідбеку. Отже, у висновку з цього всього у нас виходить така досить немаленька, кругленька сума. На місяць, я ж сама тепер здивувалась, коли порахувала, приблизно виходить три тисячі двадцять п'ять доларів. Але приймаємо зразу до уваги те, що більша частина бюджету – це якраз житло, за яке ти мусиш платити, тому що ти хочеш жити в певних умовах, ти, в принципі, хочеш десь жити. І страховка за машину. Тобто, виходить тільки тисяча вісімсот тридцять п'ять доларів – це тільки хата і страховка за машину. Звісно, що цей бюджет може бути і меншим, якщо більше економити і так далі. Але іменно наш, він ось такий. Так, тепер мені цікаво, який же ж ваш бюджет на місяць, тому діліться в коментарях і також поділіться своєю думкою. Як ви думаєте, наш бюджет нормальний, забагато, замало? Ну, замало, я не думаю, <laughs> що ви напишете, але просто цікава ваша думка, так що пишіть внизу в коментарях, обов'язково лайк і підписочка на наш канал. У мене така міні-зміна ось тут. Я вже сьогодні розібрала ялинку, тепер тут стоїть вазочка з квіточками. І тут тепер так якось пусто. Тепер так, <laughs> або тут постійно мають бути квіти, або терміново треба придумати, що б сюди поставити. Ну, як ми бачимо, Канада також не з дешевих країн, в яких можна прям економити і назбирати гроші методом економії і відкладань. В першу чергу треба старатись більше заробляти, намагатись знайти шанси повищити свої позиції, я не знаю, змінити роботу і так далі. І тільки тоді у вас вийде дійсно щось підзбирати і витрачати на те, що ви хочете, правильно? Ми ж гроші заробляємо для того, щоб їх витрачати, я ж правильно думаю. От, так що ось таке воно фінансове життя в Канаді. Думаю, вам сподобалось відео такого формату, тому також поділіться своїми враженнями, пишіть це обов'язково в коментарях, ми це все прочитаємо, проаналізуємо. Тому що я, наприклад, я люблю відео такого формату, я люблю подивитись і порівняти приблизно, хто як живе, подивитись щось інший досвід і, можливо, щось взяти для себе, чи якусь інформацію, чи що-небудь, <laughs> що-небудь. Тому, будь ласка, діліться своїм враженням, буду рада вашим коментарям і вашому фідбеку.
У нас, до речі, сьогодні максимально похмуро. Ось там навіть озера майже не видно. Холодно. Добре, що хоча б перестав вітер, бо всю ніч і весь ранок був настільки сильний вітер, десь непонятно чим вистукувало, що було навіть важко спати.